Путін – агресор і військовий злочинець. Сполучені Штати Америки – найбільш стратегічний партнер України. Переговори про Україну без України і без Європи не можуть відбуватися. По-моєму, це ті істини, які зрозумілі кожному і які маємо доносити на міжнародній арені на кожній зустрічі чи комунікації з нашими міжнародними партнерами. Для цього, щоб ця комунікація ставала більш ефективною, ми у команді «Розумної політики» переконані, що в тому числі і парламент України має у цьому питанні ставати суб'єктним. Ми ініціювали проект заяви Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів Америки з метою налагодження двосторонньої комунікації і співробітництва у політичній, безпековій, економічній, гуманітарній сферах і максималізацію цього діалогу на рівні парламентів обох держав.